Ми пережили цей рік. Ми — це нація неймовірних людей. Людей, які можуть донатити, плести сітки, ліпити вареники, тягати гуманітарку через напівзаблокований кордон і, головне, утилізувати орків сотнями за добу. І в часи великих трагічних випробувань ніщо інше не має такого великого значення, як те, чи є в тебе плече, готове бути поруч в скруті. І чи готовий ти сам стати таким плечем для інших. Я пишаюся тим, що пліч-опліч зі мною неймовірні люди. Ті, хто зі зброєю в руках захищає Україну, це ті, кого ви зараз бачите, і ті, хто зазвичай лишається поза кадром. Ті, хто цілодобово рухається, розвозячи вантажі в будь-яку погоду, в будь-який час доби, подекуди й часом ризикуючи власним життям. І ті, які аналізують специфічний ринок військової техніки, вигадують неймовірні способи поставити на ноги те, що давно на них не стояло, довести до ладу будь-який складний апарат чи вигадати якийсь новий необхідний армії зараз.
Ті, хто випікають хліб під обстрілами, хто подає світло і тепло в домівки, хто навчає дітей і лікує і малих, і старих.
Але насамперед підніміть ваші келихи за тих, хто нині в холодному окопі, за тих, хто з фронту може привітати рідних хіба що відеозв'язком через Старлінк. Підніміть келихи за їхніх дітей, за їхні родини.
Підніміть келих і за себе, за те, що ви частина неймовірної нації, яка здивувала весь світ.
І дайте слово собі і тим, хто поруч, продовжувати рухатися далі, кожен в своєму темпі, щоби свята не викрадала війна. Ми переможемо. Це питання часу, майстерності наших військових і єдності української нації. З Новим роком! І слава Україні!
Героям слава!